Не подивитесь минулі відео, нічого не зрозумієте. Привіт всім гравшим чи ні в Mafia City of Lost Heaven.
It was a tough job, but we finally have Morello where we now one last step remains.
Отож, після того, як Том вбив Серджіо, сім'я Морелла посипалась.
Eliminate him. In his sections of the city, there's theft, robbery, blackmail, illegal lottery.
На його вулицях батько Хаос і мати Анархія.
Today we can finally remove that bastard.
Сьогодні, нарешті, вони зможуть добити його. На цей раз план розробив Поллі.
Paulie has come up with a plan.
Коротше кажучи, Морелла зазвичай не показується на людях, але сьогодні він їде в театр, щоб поспілкуватися з великими шишками lostheaven.
My informant's telling Morello watches his back and almost never today's coming out. He's going to theater to do some socializing with the creme will be there to show him something too.
А вони просто туди прийдуть і доповнять виставу.
Isn't this a bit risky?
І це доволі ризиковано, але це є єдиний шанс знайти його.
It's risky, but this is our only opportunity to Morello trying to make his pull your weapons when you see him.
Вони прикінчать його, коли він буде виходити з театру. А в реальному житті їм було б по 10 років. Але приїхавши до театру, виявилося, що театри lostheaven закінчують вистави раніше, тому Морелла встиг втекти і почалась погоня. А закінчилась вона десь біля аеропорту. Правда, машина, на якій їхали Том, Полі і Сем, зламалася, а машина Морелла полетіла вперед.
What is it? I don't know.
Тому вони відправили Тома розбиратися з Морелла, а вони щось спробують зробити з машиною. Правда, Морелла все-таки встиг сісти на свій літак і почав тікати, але на щастя Полі з Семом якось полагодили машину і підібрали Тома, видавши йому Томіган.
Hey, Thompson, you and Sam shoot.
Погоня продовжилась на взлітно-посадовій смузі, а Том повинен розстрілювати двигуни літака, щоб його зупинити. І здавалось, що Морелла втік, як його літак впав як камінь у найближчому лісі.
Wow.
Повернувши хлопців в бар Сальєрі, Том може поїхати до Луки Бертоне за новою машиною. Отож, знову переносимось в 1938 рік, де Том все це розповів Норману.
So, you killed. Ran the whole town practically.
Сальєрі фактично керував містом, а Том почував себе неначе король, поки йому не прийшла одна думка.
And there a while I felt like a king, until I came to a realization. If a regular guy like me could kill the most powerful man in the city, what good was all his power?
Якщо звичайний хлопець, як він, прорвався на таку висоту, зміг вбити найкрутішу людину в місті, а що якщо знайдеться людина сильніша за нього?
There was always somebody stronger to take them the whole time you have to watch your own back in case someone else has the same.
Йому доводилось завжди дивитися, щоб йому не наступили на п'яти. Ото показує фото Пепоне, Сальєрі і Морелла з 1920 року, де вони все ще були друзями, але в цих же роках вони вбили Пепоне, і вони почали правити містом, поділивши його.
This is from 1920. Morello and Salieri were friends, but in the 1920s they got down to the point killing him because of some each ruled their own part of it.
Але вони все-таки ненавиділи один одного, а Анджело закінчив це, вбивши Морелла.
But they started to hate each other. I ended up being Salieri's instrument of death.
Він нікому не міг довіряти ні знизу, ні зверху організації.
I couldn't be sure of anybody, above or below.
Коротше кажучи, бути бойовиком мафії складна робота, тому переносимось назад.
But being a sharpshooter for the Mafia ain't no bed of roses the way you tell.
Отож, один хлопець, який контролює половину борделів в місті, не хоче й платити гроші Сальєрі, а потім ще й говорить, що покінчить з злочинністю в місті.
That guy sickens me. He controls half of the brothels in the city, but doesn't pay us a dime, and then has the nerve to say he's ending crime in the city.
Хоча зазвичай Сальєрі все одно, що політики говорять, але він хоче пролізти на територію Сальєрі, тому йому час вийти з політики вперед ногами.
Of course, I wouldn't give a damn about what he says, but him and his whores are trying to expand even into our territory. I have a feeling it's time to finish his political career.
Але Том дає задню, він не впевнений, що це добре закінчиться.
I don't know, boss. Haven't you seen enough violence for a while? I just have a strange feeling about this.
Але Сальєрі каже, що вони вже майже взяли місто в руки, а політик єдине, що стоїть на їхньому шляху.
Tommy, we're on the verge of running this town. He's the only thing that stands. Morello?
Це повинно бути на публіці, але потрібно його вбити так, щоб поліція не пов'язала це з мафією.
We don't want anyone to implicate us. Speculation and fear will be enough. The sewer has a rally today in his park.
Він буде проводити мітинг на острові.
There's only one escape route over a small bridge, but Vincenzo has an idea.
Єдиний шлях – відступити через міст, але у Вінченцо є інша ідея, як це можна реалізувати.
He took a regular army rifle and put a telescope.
Він дістав гвинтівку.
You can get a beautiful view of him from Central Island.
Чудовий вигляд буде з заброшки біля цього острова.
You have to do it from a distance.
Головне, щоб Тома ніхто не побачив.
And no.
Приїхавши до заброшки, вона виявилась не настільки і заброшкою. Був якийсь робочий, який не бажав пропускати Тома, тому я з ним домовився. Правда, відступити через те ж саме місце не вийде. Драбина наверх відпала. Потрапивши в заброшку, вона виявилась затоплена.
Наче не в Біошок граю. Правда, виявилось, що заброшка не заброшка, і тут оселились якісь бомжі зі зброєю. Тому нічого не залишається, тільки як всіх їх вбити. Правда, Том навернув віскі перед місією, і в нього руки хитались, і він зайняв кращу позицію пластом на асфальті. Але з другої спроби та пострілу вбив політика. Ну і я чомусь викинув абсолютно всю зброю, навіть нема сивого поняття, чому я це зробив. І можна заїхати до Луки Бертони за новою машиною. Тож є фірма, яка імпортує предмети розкоші. І судно з їхніми товарами вчора прийшло в порт. І деякі товари сподобались Дону, а саме сигари, яких приблизно тонна. А вже ж в тому є запитання, а куди тонну та? На що Сальєрі сказав, що в їхніх клубах такі цінують, але вони й дорогі, і якщо вони їх дістануть, то сума буде така ж сама, як і пограбувати середній банк. Але в тому є запитання, а чому план такий простий? Зазвичай вони набагато складніші, ніж просто вкрасти вантажівку з сигарами. Їх лише потрібно завантажити і все, але спочатку їм потрібно проникнути в порт. Охорона тепер краща, ніж у Морело, тому Тому потрібно захопити вантажівку і пропуск для нього. Хлопці почекають, коли вона вийде з порту. Том відвезе машину в порт і завантажить вантаж. А вже ж Том не хоче таскати вантажі, йому більш цікаво, що буде робити Поллі і Сем, а вони будуть чекати в обумовленому місці. Але зараз Тому потрібно показати це обумовлене місце. О, на кінець реалізували катафалк, на якому Том втікав з церкви. <laughs> Труна все ще в машині. Коротше, обумовлене місце — це якийсь дворик біля порту. Але в Полі є пропозиція, у якій йому потрібен Сем з Томом.
I got this idea. I might need you to. It's a big deal, actually.
Але про цю пропозицію не знає і не повинен знати Дон.
You know about this? Nah, he doesn't, and he doesn't need to know.
Йому і так грошей достатньо. Полі сподобався один банк.
I was checking out this bank. What?
Він непогано охороняється, а у сейві завжди багато грошей.
What? Cool, it's okay.
Тому чому б його не пограбувати?
This bank at the end of the month, they always have a big plenty of money left.
А вже ж в них є багато грошей, але багато не до чорта.
Look, we ain't doing bad, but we sure Salieri ain't a bad boss.
Полі хоче не крихти зі стола, а реальні гроші.
Once in a while, I like to make some decent dough.
Том відразу відмовився, а Сему дорога репутація в сім'ї, тому Полі вирішує забути про цю розмову.
I'm not sure it's got me out. The family. Yeah, right. You're probably right. Forget. I think it's time.
Отож, час проникати в порт.
I'll go get.
Підлавлюємо вантажівку і мирно просимо документи водія. Коротше кажучи, Том знайшов ті ящики, але їх охороняє чувак, який впрягає Тома.
Where are you going? Why are you standing around doing nothing? We need all hands on deck today. I need you to.
Отримуєш ящик, несеш ящик, кладеш ящик, щоб отримати ящик. Але він все одно повернувся охороняти ящики. Але в Тома є ідея, як його можна зігнати звідси. Він каже, що в хлопців виникли проблеми і що їм потрібна його допомога. І цей чувак пішов їм допомагати. Отримуєш ящик, несеш ящик, кладеш ящик, щоб отримати ящик. Правда, при повторній перевірці документів Анджело викрили і почалась погоня. Приїхавши в обумовлене місце, почалась битва за вантажівку. Прибувши до складу, виявилось, що один з ящиків розбився і з нього випали сигари. Відкривши коробку з-під сигарів, в них виявились діаманти. Власне, Том тепер зрозумів, чому були потрібні такі риски заради сигар. Полі тепер стало цікаве, А чи знає про це сам Сальєрі? І він прямо в цей час і під'їхав до складу. Коротше кажучи, Сальєрі радий, що вони довезли сигари, а Том з Полі захотіли їх розвантажити. Але Сальєрі сказав, що в нього є інші люди, да і тим паче, нащо робити брудну роботу. Тож Том домовився, що приїде до Полі, щоб обговорити ідею пограбувати банк. Коротше кажучи, Том так різко змінив позицію, бо він тоді не думав, що Сальєрі їх використовує.
What's the sudden change of heart? I didn't think you wanted to do it. That was when I still felt Salieri was. Now I know that he is.
А тепер він це зрозумів. Отож, він готовий пограбувати цей банк.
So we can do the bank? What about Sam?
А Сем все ще турбується, що Дон їх викриє, тому вони вирішили пойти удвох.
Hey, you heard him. He's worried about what might happen with Don coming after. First, I'd like to see this bank.
Том хоче спочатку подивитися на банк, а потім він розповість про свій план, тому тепер можна і поїхати туди.
Then I'll listen to your plan. Fine. We can go and look at it right now.
Правда, Том зазвичай бере машину з парковки Сальєрі, а тепер Анджело і Поллі хочуть, щоб вони нічого не запідозрили. Тому довелось скористатися громадським транспортом. Слово за слово, і Полі розповідає, що хоче одружитися та завести дитину, бо йому стає нудно. Це їхня остання робота. А далі була якась нереально довга поїздка до банку. Війшовши в банк, Полі відразу почав розповідати план. Спочатку треба знайти, де ключі від дверей сховища. Це буде легко дізнатися, клерки зазвичай лякливі. Потім потрібен ключ від самої двері до сховища. Він лежить в офісі головного, а потім вони дістануть сховище та тікати. Охорона прийде через 5 хвилин після тривоги. Машину вони візьмуть в Бертони, бо він не включений до сім'ї. Тікати вони будуть в покинутий клуб. Також потрібна зброя. Її можна дістати в жовтого Піта, який теж не включений до сім'ї. Приїхавши до Луки, йому потрібно, щоб Том дістав посилку. Але спочатку заїхав до жовтого Піта за зброєю, потім віддав пакунок до Діка і відбив його від бандитів, які захотіли його вбити. Отож, забравши машину і Поллі, відправляємось грабувати банк. Вриваємось в банк, і поки Поллі розволікає клієнтів і банкірів, Том здобуває спочатку першу, а потім і другу пару ключів в кабінеті начальника. Отож, Том відкриває двері сховища і починає класти пачки грошей в мішок. Тривога реве, тому час тікати. Правда, охорона встигла і почалась погоня, і закінчується вона у якомусь закинутому ангарі. Тепер Том з Поллі тепер багаті. Зараз вони перевдягнуться і складуть гроші в портфель, щоб поліція їх не викрала. Завтра вони вирішать, що робити зі всіма цими грошима. І на наступний день Том прийшов додому Полі, де сам Полі був вже не дуже такий живий. Том в паниці, грошей немає, задзвонив телефон. На проводі був Сем. Коротше кажучи, Сальєрі дізнався про банк і вирішив, що такого не можна допускати. На жаль, Сем не встиг попередити завчасно Полі. Том в розпачі, він не знає, що робити, він просто не може зникнути. На що Сем відповідає, що він йому допоможе. Їм потрібно десь зустрітися, але для Тома зараз скрізь небезпечно, тому він пропонує йому зустрітися в міському музеї. Тома навіть не має часу попрощатися з Поллі, бо хтось вже викликав поліцію. А Том, який зараз у квартирі вбитого, буде виглядати доволі підозріло. Найголовніше зараз це озброїтись, щоб захиститись від хлопців Сальєрі, тому я заїхав до жовтого Піта. Том відразу поїхав до музею, де я і повинен зустрітися з Семом. І зробить вигляд, що ви не здогадались, Це була пастка Сема. Отож Сем вирішив залишитися на стороні Сальєрі, і виявилося, що це він вбив Поллі.
I got your side on this one. Paulie? Well, this is business, and you've broken the unwritten rules many times over.
Це все бізнес, і Том з Поллі порушив неписані закони, за що Том повинен заплатити. Як кажуть, бізнес – це бізнес, нічого особистого.
Maybe I feel some pity. That's out of place in business. You did what you wanted, Tom.
Том робив, що хотів, відпустив Френка, повію, пограбував банк, і що Дон – голова.
You didn't kill Frank. You let the Don is. You were never a so you probably need it.
На що Анджело відповідає, що Сем завжди не дружив з головою, і Дон йому реально потрібен, а в нього своя голова.
That's not how I feel. I can take it myself.
На що Сем каже, що Дон не буде сидіти через відчуття Тома, і він з ним повністю згоден.
The opinion of Don Salieri is that he won't go and sit in. I agree with his opinion completely.
Сарі буде складно в їх часи без Тома, хоча Дон подбає про них.
Something, you know, single mothers don't have these things. The Don will take care of her.
Він не такий чудовисько, як Том вважає, але Тому час померти.
He isn't particular boss. Take good care of him, boys.
Сем наказує хлопцям зробити це швидко.
And help us
Все ж він був його другом. Убити усіх покидьків, так і починається різанина в міському музеї. Також я тільки тут підмітив деталь, що якщо встати в лужу крові, то взуття Тома буде залишати кроваві сліди. На наступному поверсі Том знову зустрічає Сема, який каже, що недооцінив Тома, він бажає вдачі йому в цей раз.
As I see it, the boys underestimated you, Tom. Well, I hope they'll be lucky this time. Boys?
І тут починається В'єтнам. Гуки, вибачте, мафіозники стріляють звід усіх щілин. Аптечка на весь рівень одна. І як глузування від розробника, там стоїть тригер, який кине гравцю під ноги гранату. А кількість ХП на цьому рівні дуже важлива. Кімнати, де вороги сидять по куткам. А на третьому поверсі Том зустрічає самого Сема і хоче, щоб він перейшов на його сторону.
Part. Maybe you ought to change sides. Salieri also double-crossed you.
Каже йому, що Сальєрі наколов його також. Він майже помер через ці сигари, у якій були діаманти, і що він не хотів ділитися, тому вони і пограбували банк.
I killed because of those stupid cigars. There were diamonds and want to give us a cut. That's why Paulie wanted to take the bank.
На що Сем каже, що йому розповіли про ці діаманти.
Told me about those diamonds, Tom. Only wanted to keep them secret so nobody knew where they were before he sold them.
Сальєрі хотів розповісти про них, коли він їх продав. Уф, некрасиво вийшло.
He broke his omerta.
Але це не скасовує те, що Том не вбив Френка, а дізнався це Сем через ту повію, яка повернулася в місто, на яку вони випадково наткнулися.
Besides, the diamonds have nothing to do with the fact that you didn't... How do you know I didn't kill Frank? She came back to the city and we found her by accident. Dead. I can understand it isn't easy to kill your wife's best friend.
Власне, він розуміє, що тяжко вбивати найкращу подругу своєї дружини, але він це доробив за Тома, після чого вони почали копати глибше і дізналися про Френка.
And yet, I should have done it for you. You realize everything relies on so check only found out about Frank.
На що Том відповідає, що невже Сем вважає, що все це повинно так закінчитися, і що в них є шанс, на що Сем каже, що в Тома вже немає ніякого шансу.
Sam, you really think everything has to end here? We still got a chance. There ain't no way back now, Tom. I'm sorry.
І починається фінальна битва, яка, чесно кажучи, була не такою складною. Після чого він тікає, але недалеко. Сем ранить Тома, але в нього закінчились набої, тому він шкульгаючи тікає. Том все-таки зважився вбити Сема, і навіть він це помічає.
I did it. But Salieri
Але також, що Сальєрі все одно його дістане, що не пробачить йому смерть Поллі, але його все одно дістануть, як і Френка.
dead. You would dead. They'll get you.
Том тільки відтягнув його смерть.
Like lately, but I don't do shit.
Він був справжнім другом Дона.
Oh, ah, ow. Oh.
Том все це розповів Норману. Тома реально притиснули, але він впорався.
I really was in danger, took the wife and daughter and immediately left the country.
Він з сім'єю покинув країну. Сем був правий.
Sam was right.
Френка вони знайшли в Європі і помстилися через 5 років.
They decided to find Frank in Europe and take revenge on us.
Вони не дадуть Тому просто так піти.
They wouldn't let me just leave after betrayal.
То якщо він це все розповість сюди, то його справи в рази погіршаться, бо це вже тягне на зраду.
You're willing to say all this now, don't you think the situation will be a lot worse for you? It's more like treason.
Але Том відповідає, що ці люди або будуть смертниками, або довічними в'язнями, тому тут немає причин для тряски.
These people go to jail, or better yet, death row. They won't be able to take revenge on me. At least not as easily as if they were.
Він буде свідком в суді, якщо йому і його сім'ї дадуть нові особи.
I am willing to give evidence against them, and after the trial, a new identity for me.
The biggest legal battle this country's ever seen.
Це буде справа на всю країну, але допомагати такій людині, як Том, не етично, але результат цього вартий, на чому вони і домовились.
I don't know if it's moral to help somebody like you. I think the results will be worth it. It will help you.
Everything worked out until the legal case. I sat in my cell and wrote down the evidence I had against all the people I had worked with. People I had been friends with for 10 years. The case was huge and caused a shock throughout the country. Salieri got life. Even some of his thugs got the chair. The shortest sentence was 8 years. I spent the whole time in a closed cell at a secret location, with no visitors. I didn't see Sarah or my little girl the entire time. In the end, it was worth it. Norman got us new identities and moved us to the other end of the U.S. I got work as a driver for a respectable company. We started a whole new life. This peace was only interrupted by the war, but we got through it.
Mr. Angelo?
Yes?
Mr. Salieri sends his regards.
You know, the world isn't run by the laws written on paper. It's run by people. Some according to laws, others not. It depends on each individual how his world will be, how he makes it. And you also need a whole lot of luck, so that somebody else doesn't make your life hell. And it ain't as simple as they tell you in grade school. But it is good to have strong values and to maintain them, in marriage, in crime, in war. Always and everywhere.
I messed up. So did Paulie and Sam. We wanted a better life, but in the end, we were a lot worse off than most other people. I think it's important to keep a balance in things. Yeah, balance, that's the right word. Because the guy who wants too much risks losing absolutely everything. Of course, the guy who wants too little from life might not get anything at all.
І це була Mafia City of Lost Heaven. Чи зачекайте, це не кінець. Коротше, тут відкрилась велика прогулянка, яка є фрімодом. Ось такі ось чуваки видають квести, які тут доволі багатенько, але мені достатньо і кампанії. Так, ремейк кращий, в ньому зменшили backtracking, сюжет більш продуманий, да й взагалі він тепер канон. Але мені були цікаві ті самі витоки франшизи. На цьому я, мабуть, і закінчу.